Укрпошта, Нова пошта, частина вже там 20-та. Коротше, Укрпошта — це дно. Я що б не казав. А ну давайте мені якийсь аргумент наведіть, а я вам розкажу одну історію. Якщо ви відправили посилку кому-небудь, мені там, без різниці, і загубили ТТН, і у вас загубилась посилка, ви її не вернете. Хто може мені сказати, що я збрехав, там, чи ну, якісь мої слова, там, що я неправду кажу? Ось ситуація, вже друга в мене така в житті. Нема ТТН-ки Укрпоштою, все, вашої посилки не існує. Забудьте, все, ви відправили його на благодійність, ту посилку, все. Нема. Я кажу, є номер телефона відправника, є номер телефона отримувача. Вона каже, ми не бачимо по номеру телефона нічого, ми сліпі котенята, вона каже, ми все, не бачимо. Я кажу, блін, от ви загубили посилку, кажу, нема ТТН, кажу, що робити, можна я заяву напишу? Каже, а як ви напишете, якщо ви не знаєте, яку ви посилку відправляєте? На яку посилку ви? Коротше, друзі, дзвонимо на гарячу лінію. Клієнт вже відправляв. Я в таких питаннях, ну, став на зустріч на бок клієнта, бо він не винен. Ну, реально, і я, знаєте як, я не можу відслідкувати. Ми її не отримали, я думаю, на 90%. Я спитався, що було в посилці, скинув кошти людині і закрив питання, бо це постійний клієнт, він декілька разів відправляв. Я, ну, на 1300 гривень. Я кинув і все, і питання закрито. Ну, друзі, знаєте, як по Новій пошті вирішується? Отак. Алло, номер телефона такий-то, такий-то. Вони кажуть, у вас там 150 посилок. Ти кажеш, з Ірпіня. Вони тик-тик, Ірпеня. З Ірпеня було там 5 посилок. А мені треба так, є. А де вона? А вона там десь там знаходиться, коротше, на складі, щось там затупили, наприклад. Завтра буде у вас. Безкоштовна доставка. Ну, я не знаю, ну там, коротше, куча варіантів, вони там все бачать, все знають по номеру телефона. А це, коротше, ну, дно, просто, просто дно. Ви уявіть, що ви відправили на велику суму, і ви загубили, і ви без ТТН-ки, ви все, ви ніхто. Та на Новій пошті ти телефона потеряй, я не знаю, ти сам потеряйся, але тобі посилку доставлять, ну, сервіс. А не компенсують. Слухайте другу історію, я вам ще не все. Людина відправила з Софіївки посилку, оплатила за доставку, але оператор помилково написав, що мені оплатити посилку 120 гривень. Що мені оплатити 120 гривень. Приїжджають, мені дзвонять з Укрпошти, кажуть, що спитайся, чи він оплачував. Я дзвоню, каже, я оплачував. Вони кажуть, все, ми пишемо заяву, щоб повернути вам якось там, ну, щоб переписали це. І що ви думаєте, вже 2 тижні. 2 тижні лежить посилка. Чого? Бо раз заяву неправильно написали, раз ще щось, раз ще щось, ціна питання 120 гривень. Я то ще 2 дня почекаю, заплачу цих 120 гривень, заберу посилку, бо перед клієнтом неудобно. Ну це дно, це, коротше, це наскільки все проблемно, важко, і воно на 50 років воно відстає. Коротше, дно, Укрпошта дно.